Злучилась жаба з бараном, ще й партію нову створила. Баран незгодних лобом бив, а жаба воду щедро лила. Співпраця жаби й барана народ у величі з'єднала. Про це сорока на всі боки новини щедро розпускала. Та як прийшов час обирать, хто під коритом першим буде, баран рогами жабу пхнув, а жаба сцяла йому всюди. На виборах за булаву так чубилися й так товклися, що блохи з барана на жабу упали й міцно обжилися. Розсталися, як вороги, та є у жаби подарунок. Хоч, мов дурна стриба болотом, від баранячих бліх не знайде порятунок. А висновок з того один. Політиці отак усюд буває. Єднаються, як жаби й барани. Від бліх в болоті спокою немає.